Що це за новий мешканець?
Коли він втік.
Він бігає. Ей, що це таке?
Хом'ячок!
Якийсь новий мешканець у нас.
Де він? Клас!
Я не зрозуміла, де він сидів.
В коробці. О боже.
Він прогриз коробочку.
Що це я дивлюся, хтось по коридору біжить. Нічого собі думаю.
Дуже пощастило, що всі йшли в той момент. Зараз би жив десь.
Нічого собі, він до нас прибіг сам. Напевне, чи ні? Чи це Миколай?
Може, його в якусь баночку покласти? Якщо він не хоче в коробці бути.
Все, ми вже не розпаковуємо нічого.
А як він туди вибрався?
О, клас, Настя, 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 Настя.
Ого, тут прогрес.
Серйозно? А як це він туди вгору добрався?
Не знаю.
Нічого собі, який він шустрий цей. Як його звати, ну, напевно?
Не знаю.
Шустрик чи як?
Я думаю, як його звати.
Ну, як його назвати? Він гарний? М?
Так.
Напевно, він дуже трясеться і боїться, чи ні тебе.
Не знаю.
Сердечко б'ється його?
Дуже світить на нього. Дай Боже, аби він не вмер від того.
Точно. Це з кота з капібарами.
Це що лапка.
Це такий, як то там, коректор.
Це тепер вже роблять лапки коректором.
Ну, тут
А, бо це баночку.
Та його не можна так. От тут. Може, треба це, щоб було тепло.
Це на пару хвилин.
Вот.
О, чупа-чупс.
Бачиш, в нього тут сіно, ви його дайте сюди, він пізніше.
Настя, є ялиночка, я такий великий. О боже, ого. Що це таке?
Вона полежати хоче.
У нас десь там на кухні був корм.
Може насипати йому для заспокоєння нервів?
Насипай, я тут цілу ніч, напевно, не їсть.
Ну, може таке.
О, чехольчики. А це на чий телефон, на мій? О, я зрозуміла, це на... Алелуя! Мої любимі чупа-чупси. Кенді Кени. Знову цукерочки. О, чупа-чупс ще. Клас. О, Настя, там дошка. Дошка для нарізання. Ти якраз таки хотіла, коли я тобі подарував.
Не.
Вау, які олівці. А це що? О, лапка! Нарешті я її знайшла.
І що це краще за хом'яка?
Наклейки коти. О, капібари.
Ви не кричите, бо тут хом'як зараз просто вмре від цього всього.
О, коректор.
Може, ти принесеш хомячку щось пожувати, бо я не можу на нього дивитися, <laughs> бідолашка маленька.
Настя, найти принеси.
Та йди принеси. Нічого з тобою не станеться. А я поки подивлюсь, то що ти вже повідкривала.
Я не можу зрозуміти, що це.
Який супер.
Давай. Ой, ого. Класні шкарпеточки.
Так, головний подарунок пішов в розпаковку.
Де тут вона відкривається?
Ліза, принеси хомячку щось поїсти.
Настя, не дуже
Ліза, та це твій хомяк.
Зараз.
Він бідний такими очима дивиться, це неважливо.
Клас. Діть пощипайте лапку. Шкода, що вони додали на це от супер шерсті, бо воно, якщо без шерсті, то воно липке. Нарешті! Юху! Настя, далі пробуємо. О, ми ще це не?
Ліза, принеси хомяку поїсти, ти подивись на нього.
Він коробку з'їв.
Ти з'їв коробку.
Та не світи на нього. Він там бідний обісраний.
Я спішу на роботу, Миколай прийшов. Серйозно?
Бачиш, Настя не хоче їсти.
Будемо самі їсти той корм тепер. Що це?
Стирачки! Класно, Настя, дай. Осочок є. Це що? Нічого не зрозуміло.
А йому явно той корм не повірив, бо він намагається вилізти. Може, якийсь кусок хліба йому принеси?
Какао. А це? О, це віяло!
Ну, він же хліб буде.
Ну куди? Боже, він вже знов виліз, я тільки розвернулась на секунду.
Добре, тут нічого.
Ліза, давай ти зробиш паузу з розпаковкою.